Різдво у кожну хату. Під цією назвою у Нововолинському народному історичному музеї напередодні величного християнського свята відкрилася традиційна виставка художніх робіт учнів дитячої школи мистецтв. Щоразу експозиція відрізняється від попередньої оригінальністю, майстерністю і глибиною думки. Як розповіла викладач Алла Навроцька, учасниками виставки стали діти віком від 8 до 16 років, які малювали на склі. Результати перевершили усі сподівання.
Майже 140 робіт представили учні школи мистецтв, різнопланові, різножанрові роботи. В більшості в нас новорічно-різдвяна тематика, але взагалі ми так вирішили, скажімо, ну, не відходити від української тематики. І багато і літніх є, і якась така обрядовість українська. Особливості даного розпису по склу, особливість в тому, що ми працюємо в оберненій перспективі. Скажімо, коли людина малює так на листку відкрито, то вона бачить, що має вийти. А в даному випадку ми починаємо малювати з контурного малюнку, і потім від світлого до темного нашаровуємо, нашаровуємо, і коли дивимося на скло, то, на роботу, то нічого не можна зрозуміти, вона вся замальована, але весь такий цікавий момент, коли ти перевертаєш скло, і тоді от ми бачимо такий результат.
Високою технікою малювання, знанням народних звичаїв і обрядів вирізнялися дитячі роботи різдвяної виставки.
Мені дуже подобаються сильно ангели. І ну, я довго думала, як його намалювати. Але мені дала, ну, натхнення вчителька, сказала, як може його краще підмалювати, допомогла мені. Ну, мені робота, ну, як я її намалювала, вона була якось, ну, темною, похмурою. Ну, мені вчителька дала таку, ну, ідею намалювати ще контур взяти, зробити, ну, в таку крапочку. Але, ну, я спочатку не так думала, що воно не буде гарно, але так подивилася, так попробувала, мені дуже сподобалося.
Я малювала свою роботу дуже довго, тому що я її не малювала і в мене побилося скло. Я її перемальовувала ще раз, я її брала додому, і за вихідні я її мусила ще раз малювати.
І що ти там зобразила?
Я зобразила колядників і козу.
На відкриття виставки прийшли батьки, родичі, шанувальники мистецтва.
Ми зразу як зайшли, ми думали, що це не діти малювали. Кажуть, ні, ні, це, мабуть, не діти малювали. Але ми як знайшли її картини, ми були взагалі шоковані, що настільки, ну, такі дорослі, гарні, такі багаті картини.
Радіє успіхам своєї талановитої донечки Насті Олександра Карюкіна. Вона не пропускає жодної виставки за її участю.
Їй 13 років, вона ходить на малювання в музичну школу, в школу мистецтв нашу. В неї є перемоги вже не тільки в нашому місті, а й по області. Був такий конкурс «Я хочу жити в якісному світі». Вона була переможцем обласним, перше місце мала. От, і Ну, їй подобається малювати, і всім, чим можемо, допомагаємо. Але дуже прикро, коли відключається світло, а діти в музичних школах.
Радіють успіхам своїх нововолинських колег викладачі малюнка, живопису і дизайну Володимир-Волинського педагогічного коледжу імені Агатангела Кримського. На відкриття виставки приїхала їх делегація.
Роботи цікаві, мистецько вивершені, мають композицію досконалу, колористику, і це є сучасна техніка розпису на склі. Ось цікаві сюжети Різдва. Так само я бачу тут різні інші сюжетні сценки. Ось після огляду виставки хочеться побажати колезі <laughs> творчих успіхів, так ось і побільше таких виставок.
Святкова виставка «Різдво у кожну хату» працюватиме у міському історичному музеї протягом місяця.